Три основні проблеми міста Хуста і шляхи їх вирішення. Тобто ми не обговорюємо програми, не викладаємо це, а говоримо про три проблеми, як їх вирішити. Бо наговорити можна, що хочеш. Тому я е, е, хотів би визначити е, ті три проблеми, які наступний міський голова або наступна міська рада мала би вирішити, на мою думку. Ну, перш за все, необхідно розробити стратегічний план розвитку міста на десять років. Не на п'ять років, а на десять. Чому? Тому що, незважаючи на те, який буде міський голова, стратегічний план розвитку визначає те фінансування, ті напрямки галузі, які розробила міська рада, громадськість обговорила, затвердила і таким чином буде фінансуватися. Оскільки Україна підписала угоду з Європейським Союзом про співпрацю, це є вимога Європейського Союзу. Кожне місто має стратегічний план розвитку на десять, на десять років. Тому це є вимога. В першу чергу я вважаю, що це необхідно розробити. А в цьому стратегічному плану висвітлити головні ті проблеми, які є в місті, які треба вирішити. Зрозуміло, що е, до цього треба рухатись, і все, можливо, не буде вирішено, але основні напрямки вирішити необхідно. На мою думку, три є самі головні е, проблеми, які я для себе визначив. Це є, це є залучення інвестицій та створення нових робочих місць, тому що е, на сьогоднішній день це є основне. У нас іде відтік людського ресурсу за кордон. Фактично це перше, а це, значить, руйнуються сім'ї, це фактично діти залишаються без батьків. І немаловажно, це такий моральний аспект. А із фінансової точки зору це не наповнення міського бюджету, тому що сімдесят відсотків міського бюджету це якраз є податковий, так званий податковий податок із заробітної плати. Ну, я хотів би зазначити, що, наприклад, у дві тисячі десятому році в Хуствіст працювало сто п'ятдесят робітників, тепер тридцять. Хустхліб закритий, цегельник закритий, Енрад двісті чоловік працювало, закритий. ЯС Хуст перейшов, перереєструвався у район, а це сто робочих місць, хоча він працює на території міста, це колишня Сміттєва, і однозначно треба з ним працювати, щоб він знову перереєструвався і податки йшли у Хуст. Як зробити е, так, щоб до нас прийшли інвестори? Я не буду говорити про, там, про тисячу, про дві тисячі робочих сил, тому що це сьогодні не, нереально, навіть у місті Ужгороді нам нема такі заводи, фабрики, де би сьогодні стільки працювали. Навіть якщо підприємець сьогодні відкриє підприємство п'ятнадцять-двадцять чоловік, це шапка долу і дякуємо. Для того, щоб залучити інвесторів, я думаю, що перш за все влада має бути е, зацікавлена в цьому і має бути якийсь е, пріоритет. Я е, розробив таку програму, е, що щоб залучити інвесторів, зацікавити, ну, перш за все треба зменшити будь-який е, податковий нагруз, е, нагрузку на саме підприємство, зокрема з місцевих податків і зборів. То, що міська рада може встановити самий Але там, де є можливість і чинне законодавство дозволяє, треба повністю змінити. Окрім того, зрозуміло, що будь-який підприємець, який буде будувати на території міста підприємство, буде брати кредити. Кредити у нас не такі, як в Європі один-два відсотки, у нас є по двадцять шість відсотків. Тому я вважаю, що і розробив таку програму, що підприємці, які будуть будувати підприємства, наприклад, до п'ятнадцяти робочих місць, міська рада буде погашати кредитний відсоток до двадцяти відсотків. Підприємці, які будуть будувати робочі місця до п'ятдесяти місць, міська рада може компенсувати двадцять п'ять відсотків від кредитної ставки. Підприємства, які будуть будувати до ста робочих місць, це тридцять відсотків кредиту. Не кредиту, а ставки, кредитної ставки. Я думаю, що це і буде цікаво, а лишній раз це покаже, що міська рада зацікавлена в тому, що приходили сюди інвестори. Я хотів би зазначити, що також маю певні наробки по тому, щоб залучити інвесторів, оскільки, ну, робота міського голови має починатися з першого дня. Ну, це не дуже правда, що вибори тільки на два роки, це вибори на п'ять років, оскільки є закон про вибори, де чітко написано, що міського голову обирають на п'ять років. Це є пропозиція до Конституції наступні вибори провести в сімнадцятому році. Але це тільки пропозиція, яка пройшла тільки в першому читанні, і чим закінчилася, ми всі знаємо. Друге читання, скоріше всього, не буде, і е, вибори будуть на п'ять років. Тому міський голова має мати всі наробки і з першого дня працювати. Хто сюди має прийти, з ким залучати, я не буду це тепер озвучити, якщо вас це зацікавить, я можу сказати. Але таким шля-, таким я бачу е, перше проблемне – це створення нових робочих місць, наповнення бюджету. Бо сімдесят відсотків, як я вже говорив, це є прибутковий податок. Чим більша зарплата, тим більше надходження до бюджету. Сьогодні у нас самі великі інвестори – це бюджетники, це працівники культури, освіти, медики і так далі. Чому? Тому що у них є прозора зарплата, а не в конвертах, і е, йдуть надходження до бюджету. Відповідно, що другий інвестор мали би бути робітники заводів і фабрик, бо вони також не можуть скривати свою заробітну плату. Приватний підприємець платить на місяць двісті сорок три, може заробити до двох мільйонів, оформляє своїх робітників там, де двоє-троє, також приватним підприємцем, і в зв'язку з цим, ну, надходження надзвичайно малі. Друге пріоритетне питання – це є водоканалізаційне господарство і дорожня інфраструктура. Зрозуміло, що, я думаю, що і кандидати в міської голови, і депутати міської ради, громадськість знає, що в нашому місті є сімдесят шість кілометрів водогонів. сімдесят шість кілометрів водогонів, які у поганому стані, і відповідно, що вони потребують реконструкції, щоб забезпечити місто круглодобовим постачанням води. Ну, окрім того, це не тільки втрата води, це також і втрата електроенергії. І, відповідно, міська рада постійно мусить бути донором водоканалу, покриваючи ту частину з електроенергією. За період мого керівництва було двадцять сім кілометрів проведено зміну Водомереж були поміняні головним чином магістральні водомережі, які фактично десь дечого і полегшили водопостачання. Яким шляхом можна зробити? Зрозуміло, що це можна зробити за рахунок місцевого бюджету. Але ми всі знаємо, що міський бюджет може виділяти кошти тільки ті, які в бюджеті розвитку. В бюджеті розвитку це є із продажу комунального майна. Рано чи пізно воно і так закінчиться. Тому треба шукати інші шляхи, які ми робили, починаючи з дві тисячі третього року. Ми уклали угоди із словацькими містами і польськими і таким чином приймали активну участь в європейських грантах. У дві тисячі дев'ятому році, дві тисячі десятому році був розроблений е, проект із польським містом, яке тепер все втілює в життя. Це на шістнадцять кілометрів е, водогонів. І таким чином, залучаючи як е, кошти міської ради, так і європейські кошти, можна е, за наступні п'ять років е, поміняти е, ту критичну частину е, водомереж у місті Хусті, щоб забезпечити місто водою. Щодо каналізаційного господарства, то я думаю, що на сьогодні, на сьогоднішній день ще в більш поганому стані, ніж водопостачання, оскільки як і за моєї каденції, так і за каденції сьогоднішньої міської ради замінено ряд водомереж, і воно десь трошки зробило передишку, то каналізаційна мережа є в такому досить занепаді. Та за моєї каденції було зроблено реконструкцію частини очисних споруд. І це, скажу вам, я тут слухав деякі такі виступи, є в нас механічна очистка, є в нас хімічна очистка, є біологічна очистка. І те, що про що ми робили, це була біологічна очистка, де бактерії розчиняють всі ці фекалійні стоки і так далі. На жаль, сьогодні відключена, все це замулилося і фактично можна викинути все, що ми були зробили. І треба робити абсолютно наново реконструкцію очисних споруд. Скажу вам, що це надзвичайно великі кошти, але це, це необхідно робити, тому що е, ну, скидувати в Тису неочищені стоки з Хуста це, ну, є злочинно. Крім того, в моїй програмі є каналізування індивідуального сектора. Сьогодні в Європі вже фактично не проводиться каналізування централізовано. Є локальні системи, які дають можливість не нагружати оці центральні очисні споруди. Ну і зрозуміло, що дорожнє господарство може бути тільки тоді, коли на всіх вулицях буде замінена вода, каналізація, тільки після цього треба проводити ремонти робіт, бо, на мою думку, нерозумно заасфальтувати, потім копати воду або каналізацію. Я пробував у свій час залучити словацьку фірму з французької інвестиції «Євровія». Я думаю, що після того, як Україна підписала із Європейським Союзом про вільні економічні стосунки, то цю співпрацю фактично можна буде залучити. І е, третє, е, на мою думку, важливе питання, хоча не всі важливі, так, це публічність влади. Е, так, Україна вступає в економічну частину Європейського Союзу, а в європейських країнах фактично основне це що? Це публічність, це створення громадської, громадського суспільства, і фактично всі важливі питання мають обговорюватися на, на громадських обговореннях, вплоть до того, що мають проходитися місцеві референдуми. Тим більше, що тепер Верховна Рада прийняла закон про місцеві референдуми, і це фактично дає можливість міській раді робити. Чому це потрібно робити? Потрібно, щоб була прозора влада, ближе до людей, і, і це фактично дасть уникнути всіх тих корумпованих, можливо, якісь договорняків і так далі, і так далі. За мою каденцію фактично при громадських обговореннях вирішувалося три питання. Це перше. Ми перший раз, коли виграли грант від американців ю ес ей ді, це розвиток місцевого самоврядування, особливо бюджетної системи, ми обговорили і створ-, і розробили бюджет на три роки, і це було обговорено на громадській, на, на громадських обговореннях. Також реконструкція парка і реконструкція центральної частини міста. Я думаю, що будь-який який міський голова прийде в наступні роки, також буде це робити, бо це буде як атрибут наступних органів місцевого самоврядування. Так коротко по ці три питання.
Дякуємо, Михайло Михайлович. Дякуємо. Так.